Давай отак по-простому, по-пацанськи. Є компанія, що в тебе роблять роботи, а що роблять люди?
Люди працюють спільно з AI, називаємо це так. Наприклад, там по маркетингу. Наша маркетологиня Олександра, вона знає наперед, <laughs> що відбувається, де про нас постять, чим навіть взагалі я про це знаю. Тобто там є AI-боти, які парсять, шукають цю інформацію про нас. Є, знову ж таки, генерація контенту. Ми генеруємо там від відео до фотозображень, текстівки. По маркетингу насправді там дуже багато. Це більше питати треба у Олександри, як вона використовує. Вона, до речі,
Ну, це знаєш, як власники бізнесу знають, що відбувається в загальному, а що там реально?
А що там в деталях, ні. По всередині, по HR аналогічно. У нас є AI-бот, який тягне інформацію з усіх внутрішніх порталів. Ну, наприклад, я можу йому написати, що я хочу відпустку, і він мені зразу ж забукає в day off на період, буде request інформаційний. Ти сказав, щоб я складні слова не називав. У мене в голові, я шукаю, як простіше це назвати.
Робити запит.
Робити запит, да, на інформацію в внутрішню систему, в календар зразу ж додавати, потім в Google чаті, що ти недоступний. Ну, тобто, от таким чином.
Супер.